чи маєте ви справу з ШИ як керівниця лабораторії новітніх технологій? І Яка ваша позиція? Як Ші змінить дизайн? Я думаю, що питання не в цьому, а в тому, як він вплине на дизайн. А Він впливає у креативних індустріях. Ми бачимо, як люди змінюють свої робочі процеси, і як змінюється процес найму Є багато великих технологічних компаній, керівники яких кажуть. Ви повинні використовувати це у своїй роботі. Ми також бачили, як великі технологічні компанії усувають нюанси за назвами спеціальностей і кажуть: тепер ви дизайнери широкого профілю, незалежно від того, чи ви дослідник, чи дизайнер, чи візуальний дизайнер, чи дизайнер взаємодії. Ви всі просто дизайнери. І ви повинні вміти робити все в усіх сферах. Багато таких компаній починають говорити. Ви спеціаліст широкого профілю, і ваша робота полягає в тому, щоб в своїй сфері освоїти багато різних типів інструментів і багато різних типів функцій. І це тому, що якщо щі може виконувати ту роботу, що і людина, якщо він може швидше допомогти в створенні графіки, якщо він може одним натисканням кнопки створити прототип. То як дизайнер або як інженер-програміст, або як будь-який інший творець, ви повинні бути в змозі це робити. Ви погоджуєтеся з цим? Є деякі сфери, де я бачу, що це вже починає відбуватися. І в деякому сенсі це буває цікаво і добре.